Привіт, я Олександр Зеров. І для сьогоднішнього випуску вибрав суп з індійської кухні, суп, який зветься расам. Існує дуже багато варіацій його, але всі вони схожі в одному. В цьому супі використовується досить багато спецій. Отже, це пряний суп, томатний, і наповненням буде сочевиця. Тобто це буде веганський суп, не буде використовуватися м'ясо, не буде використовуватися м'ясний бульйон, але надзвичайно такий це тонізуючий, з вибуховим смаком за рахунок усіх цих спецій і трошки чилі. І я думаю, що якщо вам кортить спробувати щось нове, оригінальне, цей суп якраз чудово підійде. Почати хочу з томатів. Власне, томати – це є основа цього супу. Я вирішив використати тут, так би мовити, мікс, оскільки зараз досить важко знайти хороші помідори. Тому я вибрав один помідор, він потрібен, щоб якби був смачним. Тому тут буде помідор, власне помідор, великий м'ясистий. І я використаю ще консервовані томати, які можна знайти круглий рік. Це простіше, в них чудовий смак, чудовий колір. І якраз поєднання ось цього свіжого і консервованих буде досить непогане. Але мені почати треба з того, щоб почистити цей помідор. Він повинен бути уже без шкірки. Тому я зараз закипячу трохи води і просто його на там, одну-дві хвилини закину в кип'ячу воду, щоб можна було легко почистити шкіру. Потрібно підготувати ще буде е, сочевицю. Е, Я не знаю, там використовували ви чи, чи ні. Е, Це досить цікавий продукт. Я вибрав зараз там оранжеву, помаранчеву, є ще зелена. Вони трошки відрізняються і за розміром, і в принципі зелена трошки довше вариться. Тому виберіть, тут може підійти будь-яка, яка вам, яку ви знайшли. Вона дає, власне, наповнення, і цей суп, по суті, овочево-пряний, там, томатний, він є не настільки, там, скажімо, легким і дає якесь наповнення. Тобто їжа має ще там на меті не тільки там потішити смаком, але й нагодувати. Сочевиця тут, власне, зробиться. Її треба промити під проточною водою, гарно промити, щоб вона вже була чистенька, і залити достатньо великою кількістю води. І варити десь приблизно цю треба буде хвилин шість-сім. Вона може бути там напівготова, до кінця не треба готувати, оскільки ще вона буде доварюватися в самому супі вже. Я зараз закину помідор.
Він кілька хвилин буквально має обдатись, щоб його легко можна було почистити. І сочевиця, як казав, промита. Я висиплю, зварю всю, можливо, використаю не всю. Теж досить багато води. І зварити так, щоб вона майже-майже була готова. Ось. Солити зараз нічого не потрібно. Взагалі специфіка пряних страв те, що дуже часто сіль навіть не потрібна. Навіть якщо нічого не солили, за рахунок великої кількості спецій і цього смаку, здається, що воно все посолене. Дістану зараз помідор, перекидаю в холодну воду. Видно, як він розкрився, дуже легко буде зняти шкіру. Далі порізати досить крупними шматками, не треба сильно там мілкі, оскільки все одно ще буде перебиватися блендером. Поки він вистигає, я зараз спокійно підготую зелень, яка теж буде додаватися в сам суп. Отже, мені треба м'ята і кінза. Кінза – це кінза, якщо ви її не любите, то, мабуть, цей суп вам не підходить. М'ята тут додає свіжості. М'яти треба менше, кінзи треба більше. Уже скоро буде готова сочевиця. І тут ще порада не виливати цю воду, відвар від неї, оскільки його, власне, будуть, ну, використовують в самому супі. Якщо він густий, то доливають не просто воду, а можна долити цей відвар, який має теж буде мати смак. Сочевиця майже готова, я її вимикаю. Я бачу просто по ній, вона вже розкрилась, стала більшою. І поки що відставлю. І переходжу до самого супу. Зелень теж чекає. Тепер томат, який треба почистити. Навіть, в принципі, можна залишати, але все-таки навіть після того, як ви будете перебивати блендером, ці шматочки, шкірки досить такі приставучі, прилипучі, вони можуть залишатися дрібними і не дуже комфортно може бути їсти, тому залишити так. Чилі – це теж важливий елемент. Я обрав два, там трошки це змінить колір. Чилі, в принципі, як і гострота, це питання смаку. Тут я не можу вам нічого радити. По великому рахунку ви можете навіть е, не додавати чилі взагалі, якщо боїтесь гострого, е, вистачить пряності, е, але трішечки я би залишив, е, тому ну, я не багато. Зараз наріжу чилі, трошки червоного, трошки зеленого. І далі на мікс буде олії і вершкового масла, трошки його посмажу, туди додам уже томати, поготую це все разом.
Я зараз беру все потрібне для спецій. Отже, спеції, сковорода, суха, без олії. За одним з рецептів, взагалі спеції, особливо там зіру, горошок, смажать на маслі вершковому. В принципі, це можна робити, воно там додасть свого аромату, але ну, тут це, як я думаю, зайве, тому я залишаю так. Просто я прогрію трошки у усіх спецій потрошки. Останніми я буду додавати ті, які вже мелені. Тут є гарам масала, це там індійська відома суміш спецій. Ось зараз я сюди додам трошки усіх. Залишиться тільки кориця і гарам масала, як не дивно, але в суп використовується кориця, що для багатьох з нас, мабуть, незвично, але тут вона присутня і скажу, що там вона не псує точно усю картину. Ось тому я ставлю сковороду. Ось добре відчувається запах, починає прогріватися і запах спецій стає дуже відчутним. Важливий показник, що все правильно. Аромат чудовий, думаю, що їх більш ніж достатньо. Повертаємо кастрюлю і я висипаю все сюди. Одразу ж сюди я додаю зелень підготовлену, м'ята і кінза. Також додаю корицю. Кориці небагато, буквально е, там менше, ніж солі, коли ви берете солити. А ось гарам масали цієї суміші е, можна багато, вона дає основний смак. Якщо ви не знайдете, в принципі, там, ну, це буде не те. Можна використовувати звичний для нас порошок карі, який не гострий, який продається в магазинах. Але скажу відверто, це зовсім інший смак. Додаю одразу лайм, сік лайма. І не бійтесь, якщо вам раптом видасться, це залежить від багатьох факторів, від того же помідора, кислоти. Якщо раптом видається, що щось воно трошки кислувате, це додати просто цукру, просто блендер ручний, перебити, і треба буде повернути знову на плиту. Звісно, перебивати потрібно зараз, оскільки потім буде додаватися сочевиця, вона не має бути в пюре.
Такий останній штрих – це чесник. Потрібно просто взяти залишки вершкового масла. Додати можна на ту сковороду, де см-, де смажилися спеції. Додам буквально краплю олії ще і перекинути чесник швидко, менше хвилини, секунд тридцять, він смажиться. Я зараз підготую кілька слайсів красивих перцю. Це теж більше для прикрашання вже. В принципі, можу переставити кастрюлю і додати сочевицю. І також додати е, трошки відвару, оскільки суп вийшов достатньо густий. Тільки ви відчули аромат чеснику, е, цього достатньо, його не треба засмажувати, там робити золотистим. Е, все вливається ця суміш теж в суп. І фактично зараз залишилося тільки усе разом знову нагріти, поєднати. І ось на цьому етапі я, власне, буду перевіряти сіль, цукор і робити баланс е, якихось е, там спецій, можливо, щось додавати, е, якщо буде це потрібно. Але сам по собі він уже точно достатньо пряний. Отже, надзвичайно ароматний, пряний, з гостринкою індійський суп расам. Одна з його варіацій, готовий. Цікавий в будь-яку пору року, взимку, влітку, навіть коли спека, його цікаво з'їсти. Тому пропоную спробувати і зберігати усі ці спеції, які ви до нього купите. Їх можна використовувати не тільки в супі, будь-де. Расам для вас. Спробуйте і смачного.